Доброго дня! Сьогодні компанія Fornetti представляє свій бізнес на виставці Франчайзинг дві тисячі тринадцять. Ми перебуваємо у Києві у виставковому центрі КиївЕкспоПлаза. Ми представлені двома стендами. Перший є місцем, де ми спілкуємося із потенційними партнерами і розповідаємо їм про можливості старту і розвитку бізнесу у партнерстві з компанією Fornetti. Другий стенд – це діюча торгова точка, яка надає можливість всім відвідувачам заходу поласувати свіжою гарячою випічкою. Крім того, ми представляємо новий дизайн. Оновлені красиві торгові точки такі ж привабливі для споживачів, як і наш стенд, оформлений у новому фірмовому стилі. Також ми розповідаємо про нові можливості бізнесу. Для діючих партнерів це програма лояльності. Через неї ми кажемо дякую за якісну та ініціативну працю. Також надаємо можливість отримати фінансування для створення чи розширення власного бізнесу. Отже, тепер ви працюєте і заробляєте, не залучаючи власні кошти. В інтернеті активно розвивається якісно і кількісно. Ми покращуємо свій зовнішній вигляд, а також створюємо нові, ще привабливіші умови співпраці для наших партнерів. Отже, дорогі партнери, ми впевнено крокуємо по ринку. Приєднуйтесь до нас.